І так, шановне панство, це в нас цей Chevrolet, в якого в нас тут дуже багато бруду. Бачимо, тут ще досі у нас травичка росте. Ось такий шмат бруду. Ось. Зараз я вам покажу, звідки у нас піде підтікання мастила. Ось ми бачимо тут мастило на піддоні, але якщо подивитися от, в цей отвор, отвір, в цей отвір, то ми бачимо, там є багато мастила. Це в нас коленвал. Це шків коленвал, і він тече. Це перше. По-друге, у нас тут дуже багато ось таких дротів. Висить ось так, ось так, ось так, тут, тут ще щось таке, тут щось замотано. Це будемо розбиратися по ходу п'єси цієї. Але в нас ще тут є підтікання мастила. Звідки воно там? Ми будемо, будемо після дивитися. Ми бачимо, а може цей... Ага, це з у нас з масляного фільтру. Там тече. Ну, то таке, вже будемо розбиратися. Все. Всім гарного дня. Ось. Ось тут ще щось відключено у нас. Замотано, немає захисту трошки. Ось так ось. Ну все, зараз ми збираємо цей ремень, натягувач, ставимо. Ось і будемо спілкуватися з власником, що і як.